Територія нового парку, який колись був відремонтований за державні кошти, зараз має вже зовсім інший вигляд. Познімали контактні лінії, йде реорганізація. Сумно спостерігати за тим, що було і що буде з нашою вузловою станцією. Оце ми бачимо, біла щебінка лежить. Це нещодавно була там нова лінія прокладена. Зараз її знову зняли, і державні кошти, які були витрачені, були витрачені марно. Скільки коштів, хто, ніхто за це не відповідає. Ось це ми бачимо, стоїть е, состав, який знімає ю, рельси з Южного парку. Де е, вже немає е, путів, це новий парк. Як ми розуміємо, нового Южного парку більше не буде. А це ми бачимо рельси е, зі шпалами, які були зняті з нового парку. Тепер це, тепер це все піде на металобрухт. Можливо, ці рельси ще будуть використані удруге, але ті контактні лінії, які познімали, це мідь, вони будуть зруйн... пущені на металобрухт, це вже точно. Це ми бачимо рельси, які порізали. Це було зроблено зі сплошної рельси, і тому, щоб розібрати їх, треба було розрізати. Це з п'ятої нової, що підтверджує, що реорганізація йде повним ходом. Що буде з нашою станцією, ми поки що не знаємо, але сподіваємося, що найближчим часом нам стане відомо. Бачимо свіжі шпали. Це п'ята, втора нова, що робилася у минулому році. Гори, гори металобрухту, непотребу, який лежить Наче вже викинуте на звалище. Як ми бачимо по кріп-, кріпленням, які кріпляться шпали до рельсів, вони закріплені на крабах. Це останні технології, які використовувалися в будівництві доріг. Раніше це були костилі, чи як їх називали, а зараз це краби. Ось видно, як воно раніше кріпилося. І ось ми бачимо, що нові е, путі кріпилися крабами. Ось їздить дрезина, яка знімає контактні лінії в парку. Це кілометри мідного проводу. Раз і обрізав. І ось кольоровий метал. Так поспішають, що навіть е, ті рельси, які можна розібрати, не розкручують, а просто беруть їх, розрізають і, звісно, потім ці рельси більше нікуди не підуть. Тобто вчиняють так, наче це вже е, нікому не буде потрібне. На стиках, якщо ви побачите, тут є рештки рельсів, яку можна було розкрутити, і це були б якісь запчастини на інші ділянки української залізниці. Лозова з вузлової станції перетворюється на полустанок. Раніше тут стояли вантажні состави, а зараз залишиться тільки одна скоростна лінія, швидкісна лінія.
Путі в нікуди. Це тут колись були, були лінії. Зараз ми бачимо, що тут чисте повітря. У південному парку ще залишаються, але їх, як ми бачили, вже теж знімають. Що залишиться, ми поки що не знаємо. Але на черговій сесії у міського голови ми обов'язково про це запитаємо, про долю нашого міста, яке тісно пов'язане з цією залізницею. Такий формував поїзда Харків-Слав'янськ. Тепер, звичайно, його не буде, бо такої надобності формування цих потягів вже не виникне. Зверніть увагу, це нещодавний ремонт був виконаний, вікна металопластикові. Тобто гроші витрачені, але дарма. Це ось десятий пост П Ч. Як ми бачимо, ремонт був зроблений нещодавно. Він повинен був обслуговувати також ці всі путі, але виявляється, що і він також не буде потрібен, бо обслуговувати буде нічого. Залишають тільки три стрілки, а решта поки що нічого не відомо.
Вон, бачите,